Інна Белень нарешті показала свої оновлені груди. На своїй сторінці в Інстаграм блогерка нарешті показала деякі з фотографій довгоочікуваної фотосесії, що відбулась після реабілітації від пластичної операції. Нагадаємо, що нещодавно дівчина перенесла пластичну операцію з пластики грудей із-за асиметрії і втрати форми по причині проблем з хребтом. Шанувальники дуже довго просили Інну показати оновлений бюст, і нарешті дівчина дослухалась до бажання своєї аудиторії. В коментарях важко не помітити захоплення аудиторії від краси. Деякі з фанів навіть відмічають, що груди стали більш великими. Окрім того, Інна нарешті повернулась в Київ після поїздки у Львів. Відвідала центр донацій крові та для відпочинку сходила зі своїм хлопцем в кіно на прем'єру фільму «Формула один». І, судячи по реакції в рілсах, картина їй дуже сподобалась, і вона точно буде його передивлятись час від часу. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.